У Могилів-Подільській громаді щоденні роботи з благоустрою – це перш за все комфорт і безпека для її мешканців. По проспекту Героїв будують сучасну лінію вуличного освітлення, встановили нові залізобетонні опори з енергозберігаючими світильниками. Всього тридцять чотири опори та сімдесят два світильника. Фахівці розпочали їх під'єднувати до електричного кабелю живлення. У Могилеві-Подільському комунальники поновлюють горизонтальну дорожню розмітку. Працюють насамперед на пріоритетних маршрутах. Безпека руху понад усе. Активно йде капітальний ремонт у сто дев'ятнадцятому житловому масиві. Двори багатоповерхівок набувають окреслених форм. Тротуарні доріжки, що викладені плиткою, вже до послуг мешканців. А цими днями бригада розпочала прокладати асфальтне покриття. У спекотні дні багато могилівчан разом з дітьми проводять свій вільний час у міському парку. Для комфорту містян встановили вуличну колонку, з якої можна напитися води та освіжитися під час прогулянки. Попередньо від централізованої водомережі проклали окрему гілку для роботи колонки та фонтану. У міському парку дітвора облюбувала ігровий майданчик, де щоразу з'являється новий простір для розваг. Літо – час для відпочинку, а відтак комунальники дбають про те, щоб дозвілля наших дітей було комфортним і цікавим.